Доброго дня, колеги! У нас з вами і так досить важка праця. Цього року у нас дещо ускладнилась погодними условиями, окрім засухи. В квітні місяці у нас був приморозок, це Кегичівський район, селище Красне. На полях з озиминою і вже посіяним горохом був приморозок від мінус 5 і подекуди, мабуть, до мінус 6-7 градусів морозу. Зазнали втрат, скажімо так, посіви пшениці. Ми маємо локальні вимерзання. По більшій частині потрапили сюди такі посіви, які мали менший розвиток. Мабуть, це, скажімо так, деякі рослини, які стресували також, можливо, не дотягнули трохи в рості чи розвитки, також вони постраждали. Немає такого, звичайно, що повністю випало поле, однак ми маємо деякі поля, на яких від 1 до 4 гектар ми маємо на зараз втрату, по-перше, по врожайності, по-друге, доки що невідомо, що ми отримаємо на момент збирання, чи відросте у нас бокові пагони, чи дадуть вони прирост, чи дадуть вони потім колос та зерно, чи лише центральний відімре. Бо є різні ситуації, є ситуації, де колос доки що живий, але для цього потрібно, скажімо так, подальші погодні умови, потрібна і волога, чого зараз недостатньо, потрібні більш помірні температури, щоб рослина могла вийти з стресу, поновити і дати хоча б таке, скажімо, вже зменшене своє коріння, але все ж таки дати врожай. Чи ситуація буде більш критичною і, на жаль, можемо втратити дійсно на цих п'ятнах, які були вражені морозом, можемо втратити взагалі врожайність з озимини, але, скажімо так, прогнозувати доки важко, будемо дивитися по погоді. На жаль, від морозів неможливо захиститися в полях, особливо на великих ділянках. Тому будемо слідкувати далі, моніторити і дивитися, що будемо вже збирати. Тому на все добре, бажаємо вам успіхів!